Вітаю, шановні друзі! Дам вам невеличку пораду. Всі чоловіки, жінки військовозобов'язані, зробіть до 18 липня нотаріальні довіреності на представництво ваших інтересів. Чому, я зараз розкажу. Як ви знаєте, всі чоловіки військовозобов'язані повинні оновити свої військово-облікові документи в органах ТЦК до 18 липня. Ті особи, які не матимуть військово-облікового документу, будуть мати не тільки штраф, а будуть обмежені в деяких державних послугах. Це і реєстрація шлюбу, це і оформлення паспорта, водійського посвідчення, вступ до навчання, на роботу, друзі, і отримання навіть статусу інвалідності через МСЕК. Багато, багато послуг. І ще до цього додаються, як повідомляють мої джерела, і нотаріальні послуги. З 18 липня, ймовірно, будуть обмеження в нотаріальних послугах для осіб, які не мають військово-облікових документів. Тому подумайте завчасно, які нотаріальні послуги вам потрібно, і зробіть це все до 18 липня. Попереджаю всіх, щоб не було потім як з закордонними паспортами. Зробіть це все до 18 липня. А саме головне, зробіть нотаріальні довіреності на представництво інтересів в усіх державних органах, в банках, в приватних державних установах, комунальних, в ТЦК, всюди на ваших близьких і довірених людей. Саме головне, щоб це були близькі довірені люди, яким ви довіряєте, на яких ви можете розраховувати. Це дуже важливо. Друзі, без таких довіреностей вам в подальшому, якщо ви, наприклад, <laughs> будете сидіти в себе в будинку, да, і не зможете вийти, без таких довіреностей ви не зможете багато речей зробити. А після 18 липня ви її просто-напросто не оформите. Тому зробіть таку довіреність на представництво інтересів зараз на вашого батька, матір, брата, сестру, і нехай вона у вас лежить. Вона зайвою не буде, друзі, і вона вам нічим не завадить. Але якщо виникне ситуація і ви не зможете особисто кудись з'явитися, ваш представник, ваша довірена особа зможе це зробити. Пам'ятайте про це, до 18 липня ще нотаріальні послуги діють. Що буде після 18 липня, не зрозуміло. Але, як повідомляють мої джерела, можливо, будуть обмеження, і нотаріальні послуги будуть надаватися тільки при наявності військово-облікового документу. Це ж саме відноситься і для українців, які знаходяться за кордоном. Обов'язково замовте собі довідки про несудимість, поставте на них апостиль і нехай вам передадуть їх в країну вашого перебування. Тому що після 18 липня це буде більш всього неможливо зробити. Знайте ваші права, з повагою, ваш адвокат Демченко.